Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Народ, хочу зняти одне відео. Багато років я забуваю про одну справу в багатий вечір. І тільки що нагадав, то буде якби е, нагадалка для себе і, можливо, як то зараз модно говорити, лайфхак. Попробуйте лайфхак той. Я знаю людину, яка спробувала ту справу і дуже була задоволена тим способом, який я вам зараз розкажу. Значить, спосіб заключається в чому? Якщо у вас є в саду, на дворі якесь плодове дерево, яке або погано урожай дає, або взагалі не плодоносить, там цвіте, гарне, нормальне дерево, а не плодоносить. Значить, саме сьогодні, тільки от одне питання, понімаєте, раніше то вважалося, що е, на Василя, тобто з тринадцятого на чотирнадцяте вночі то треба робити. Зараз, виходить, по новому календару вже зараз, першого січня, тобто з тридцять першого грудня на, на перше січня е, то треба робити. Я вам скажу тако, якщо ви хочете то попробувати, щоб то спрацювало, зробіть то зараз, сьогодні, е, і зробіть то тринадцятого вечором. Вот. Е, значить, спосіб такий. Оце вже зараз пізно-пізно ввечері, коли ходять щедрівники, берете сокирку, виходите в садок чи куди там до того дерева, і легенько так його, або ж можете не легенько, по, по стовбурі так цюк, або роди, або зрубаю. І так треба три рази зробити. Стукнути сокиру, рубанути його по, по стовбурі і сказати, або роди, або зрубаю. Повірте, спрацювало в мене, в одного знайомого на, на дворі, я не пам'ятаю, чи сливка, чи грушка, багато років росла. Гарно цвіте, гарне дерево, ну красота. Доходить до того, що були плоди, нема плодів, кожен рік нема. І він все хотів зрізати, дружина не давала, бо каже, цвіте гарно, літом тінячок гарний, а не плодоносить, то таке, вже так і буде. І він спробував той спосіб, але він, правда, робив е, саме на Василя е, по старому стилю з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Каже, плодоносить тепер щороку дерево, нема куди подівати, аж гниють плоди, падають. От тільки не пам'ятаю, чи сливка, чи, чи, чи грушка. Так що спробуйте. Ще що знаю, в деяких селах, ну як, е, в Започаїв колись я з кумом їздив в гості до його тьощиної та її родини. От. Е, е, якраз на багатий вечір, по-моєму, ми поїхали, і е, щось прийшла пора, і якась і, е, люди з сім'ї повставали за столу і десь збираються йти. Я кажу, а куди то вони йдуть? Щедрувати? Ні, якось в них там називається якось таким словом специфічним, місцевим. Значить, що вони роблять? Вони оці Правда, зараз то вже супер проблема таке діло знайти. Напевне, вони ті е, чересла, е, оце є, е, оця солома, якою в'язали снопи, коли жали в жнива. А зараз, напевне, люди то спеціально заготовляють для тої справи, для того звичаю. Просто самі чересла роблять з соломи в жнива і відкладають до Різдва. А колись то просто вони оставалися, їх не молотили. Е, сніп кидався на молотьбу там ціпом чи в молотарку, а чересла оставляли для такої справи. І оце на багатий вечір сім'я виходила в сад і в'язала на кожному плодовому дереві це чересло. Прямо як пояс людині підв'язували на стовбурі. Я спитав тих людей, а на що ви таке робите? А, то щоб зайці не гризли. Ну, які, що, зайці будуть лякатися соломи? То, напевне, той самий звичай, тільки трошки інакше інтерпретірований. Спробуйте цей лайфхак, напишіть мені, чи комусь це пригодилося. Для надійності зробіть то і зараз, тобто е, наперед, ну, вночі перед першим січня. І зробіть то з тринадцятого на чотирнадцяте січня по старому календару. От така, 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 така штука, яку я згадав аж тепер. От, ну, в мене плодових дерев нема тут близько, щоб експеримент такий зробити, а бігти до сусіда з сокирою, ще десь вийде, не так пойме, <laughs> лучше не треба. <laughs> Всім хорошого вечора, гарно зустріти Новий рік, гарно провести, миру нам, здоров'я і щоб все було в нас добре. Бувайте здоровенькі. Дивіться нас далі, можливо, щось цікаве почуєте, а може і не цікаве, як кому.